Вже п'ятий рік тут, у Зінькові, головну новорічну ялинку не купують, а прикрашають ось це живе дерево. Не нищити природу без зайвої необхідності. Місто Зіньків, що на Полтавщині, подає приклад усій Україні.
Щоб не вирубувати лісові красуні, які в нас ростуть в наших лісах, вирішили до Нового року украшати і відкривати нашу міську новорічну ялинку, саме цю ялинку. Завдяки цій ялинці про нас, Зіньків, узнає вся Україна.
Також прикрашання живого дерева економить міські кошти.
Якщо врахувати таку ялинку, по такій висоті ялинка, це ну, тисяч двадцять-тридцять, я думаю, що вона коштує, щоб її довести, поставити на п'ять років, це тисяч сто п'ятдесят-двісті.
Вік новорічної красуні понад п'ятдесят п'ять років. Виросла вона за цей час майже до двадцяти чотирьох метрів. Володимир Степанович ділиться спогадами, адже він особисто її саджав.
Вибрали красиве дерево, десь, може, років три-чотири, таке, щоб, щоб прижилося ж воно гарно. Ми її спочатку гарно огородили, тому що, щоб нічого з нею не трапилося. Ну, а потім просто спостерігали, як вона росла.
І ось довгоочікуваний для Зінькова момент. Найвищу живу новорічну ялинку в Україні зафіксовано.
двадцять три метри і сім десятих сантиметри. Рекорд України встановлено.
Такий рекорд в Україні реєструють вперше.
Для мене честь бути сьогодні в цьому маленькому містечку, яке стало прикладом для всієї України. Нам дуже хотілося б, щоб цей приклад наслідували всі міста, всі села. Мене вразила висота цієї ялинки. Мені для того, щоб побачити її, приходиться дивитися в небо. І це, мабуть, прекрасно.
Для жителів Зінькова така подія стала святом.
Я настільки гордий, що у Зінькові така ялинка, що вона останеться в історії.
Дуже гарно те, що ми не рубаємо. Ми гордимося цим ялинкою. Завжди на Новий рік приходимо до неї.
Та ви що, яке там, Господі Богу, що отаке виросло, що людина посадила і воно не, не пропало.
Найвища у світі жива новорічна ялинка росте в Естонії. Її висота сорок вісім метрів. Анна Комар, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.